Сьогоднішнього дайджесту спортивних подій. Вітаю вас у світі спорту, який в Україні живе, тримає людей у формі і дарує віддушину під час війни. Тож далі про все це. А от інші дівчата думають про чемпіонат Європи, і вони за крок до мрії. Молодіжна жіноча збірна України може вперше в історії зіграти у фінальній частині чемпіонату континенту. Українки вдало пройшли перший раунд кваліфікації. Наступний матч ключовий. В ньому визначать володаря путівки на Євро 2023. З ким хочуть зіграти вирішальні матчі українки, дізнавалася Діана Тригуб.
Вони не лише багато тренуються, ефектно забивають голи і здобувають надважливі перемоги для України. Вони ще й красиво їх святкують, щодуху співаючи. Так молодіжна збірна України з футболу серед жінок раділа виходу до другого раунду кваліфікації на Євро-2023. Наші футболістки завершили перший етап відбору нічиєю проти команди Ізраїлю, що у підсумку дозволило українкам посісти третє місце в групі, зберегти прописку в Лізі А і продовжити боротьбу за свій дебютний вихід до фінальної частини чемпіонату Європи.
Я задоволена цим результатом, що є наразі, тому що, мені здається, ми десь на морально-вольових вже виходили з дівчатами на цю гру. Так, ми, можливо, не порадували наших вболівальників і не виконали наш план на 100%, але я вважаю, що ми і так досить непогано зіграли і залишили прописку в Лізі А, і це дуже хороший результат.
Хочу побачити в наступному раунді Польщу і, можливо, Хорватію, але там вже будемо дивитись. Головне, ще раз зустрітися з Австрією. Бо це, можна сказати, як такий принциповий суперник для нас, тому я думаю, що всі дівчата хотіли би перемогти.
Наша команда стала єдиною в групі, що не програла лідеркам збірній Австрії. Тож не дивно, що підопічні Валерія Паламарчука хочуть з ними зіграти і в наступному раунді. Чи зможуть вони це зробити, дізнаємось 7 грудня під час жеребкування другого етапу відбору на Євро-2023.